Ну що, всім здорово! З вами я, RengOns, і сьогодні у нас знову Little Nightmares. Так, це в нас уже третя серія. Постараюсь кожен день випускати відос на цей раз. Тож сьогодні це буде не виняток. Так, зупинились ми в попередній серії на тому, що у нас тут з'явився цей великий сліпий, чи як його, ну у нього тут пов'язка. Я от думаю, ну, він досить маленький, але руки в нього досить великі. Я от що подумав. Подивився я... Ой, стоп, точно. Тут потрібно ось так. Подивився я попереднє відео на монтажі. Я... У мене є одна стратегія, як від цього монстра взагалі... Опа. Ти. Де ми... А, точно, точно. Нам сюди. Нам сюди. І ось тут ми заве... за... закінчили, так можна сказати. Стоп. Ось тут. Во. Ось там він щось робить. А якщо просто пробігти? Просто біжи. Ага. Ну і мене зловив, чи ні? Чи так? Так, зловив. А куди йти? Стоп. Вони... А, сюди, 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 сюди. Ху. Ага. Так. Тихо. Мене тут немає. Мене тут нема. Можливо, тихенько. Тихенько. Ага, все, він зачинив. Я так зрозумів, взагалі він від любого шуму. А! На місце просто ручку покласти. Тепер біжи, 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 біжи. Ху. Ну сюди він не дістане, я думаю. Хоча в нього такі ручищі, що... Навіть не знаю. Тапочка. Так, ну тут я в безпеці поки.
Скільки тут тапочок? Це капець. Ага. Щось у мене таке погане. Погана в мене тут думка, тому що, пам'ятаєте, я проходив другу частину Little Nightmares. Біжи! Біжи! Я так і думав. Коротше, у другій частині Little Nightmares, пояснюю, там... Я, до речі, можливо, також запишу. Якщо десь скидка буде, тому що... Ну, коротше, е, там були капкани. Заховані. Така сама фігня. Що тут... Біжи, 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 біжи. Та, давай, давай. О! На валізу. Ну він мене тут не дістане, по ідеї. Ну все. Так, куди далі? А я встигну? Так далеко. І що, і що це взагалі таке? Ну я встиг, здається. Так. Далі. Ну ти знущаєшся. Іди геть. Іди геть, бра- братуха. Ай. Куди? Куди далі? Ховайся в ящик. Капець він стрьомний. Це капець. Це просто в шоці я. Дивіться, що витворяє падлюка. Ну, ні, мене, мене там нема. Мене там нема. Ну, дивіться, який шапокляков такий. О! Гномик! Мене гномик засейвив. Я думав, вони проти мене будуть налаштовані. Так. А далі що? Ну давайте я візьму цю фігню. Ну я пам'ятаю. Так, стоп, а я можу? А тут що з дошкою? Ага.
Можливо, перенести сюди баночки ще. Ой, не туди, ось сюди. Ось тут баночку. Ще одну баночку. І... Ні, це не спрацює. А не можна на, на нього якось забратися? А, його можна навпаки. Його можна лише вперед-назад. А от сюди можна? Ось так. Тепер. Опа. Ну я тебе заберу з собою, макака. Якщо тут, звісно, бобики. А, я не, я не візьму, тому що доведеться ось так іти. О! Ось там цей чувачок. Ну і мене же не почує під, під зимою. А якщо й так? Ну, припустимо, що тут? Тут... Тут нічого немає. Дивіться, колекціонує там щось. А куди нам іти? Невже до нього? А як до нього туди? Ну тут... Ага. Ось так. Тихо, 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 тихо. Якщо що, то можу через цю фігню перебратися. І он по тим ящикам, так? Ну, якщо це, звісно, спрацює. Просто часу небагато, він зловити мене може. А він там буде скільки стояти? Так, він же на шум, по ідеї. Ну, давай кину. Отак. Макака. Скільки тут цих ляльок? Ага. От сволота, потрібно бігти. Готуюсь. От тепер по ящикам та поліз. Не встиг.
О, давай, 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 давай. Та куди ти лізеш? Не лізь. Сволота одна, я не знаю, як його ще описати. Ну такий мерзкий, я ще не знаю. Такий, як його описати можна? Ага, він уже тут. Бридкий, бридкий ідіотик. А я тепер відчиню двері, двері, він за мною піде. Побіг. Побіг. Ага. Ну і що мені робити? Тапок. Угу, все. Запелив. Побіг. Він за мною не біжить? Серйозно? Навіть так? А я зараз цю фігню ось так. Давай! Що мені робити? По книжкам. По книжкам не можна. Ну і здається, мене вже не переслідує. Так, книги. Якщо ви мене зрадите... О, можна, можна по книгам. Давай, давай, лізь, лізь, лізь. Нам потрібно на піаніно це. Чи не... А, не потрібно. Ой. З розбігу. І тепер... Та ні, я не... А, можна, здається, ось так піти. І на піаніно. А чому в них піаніно висить на мотузках? Ну, хоча що я такі питання задаю? Ну, у них тут... Я взагалі не знаю, де я. Що я, хто я. Знову, я вже третій випуск думаю про це. Давай. Опа! По книжкам уверх, угору. А мене він уже тут очікує. Класно.
Так. І тепер потрібно знайти якось іще ключ. А я плюс нічого не бачу. Ну нафіг. Дуже чутливий. Прям дуже чутливий, я б сказав. Ти мене не почуєш, я повільно ходжу. Ага, він там щось... Ага. Так, по книгам. Тоді вгору. Потрібно знайти ключ. Ух, який тось він дикий, я б сказав. Цей чоловік. Ай, блін, а доведеться скинути макаку. Тихо, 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 тихо. Мене тут нема. Акуратно пробігти. Все, тут, тут сейф-зона. Сюди не можна. Сюди не можна. Ну все, він... Який же він бридкий. І шакал взагалі він. Так, він в яку сторону йде? Він, здається, там, якщо я звідси. Ось так. І тепер знову по книжкам. Ага, він уже, він уже мене чує, так? Все. Сюди. Так, ручка. Як мені її віднести? Ось вона тут. Блін. Чувак. Не йди сюди. А, я зрозумів, що, що від мене хочуть. Від мене хочуть, щоб я взяв цей ключ, акуратненько його тут поклав, хай тут стоїть. А мені того часу точно вистачить? Зараз под... А, а телевізор можна увімкнути. Також. Коротше, я його ввімкну пошвидесеньку. Чи не можна? Та нажми ти на цю кнопку. Погано. Ні, я не можу. А на стільці що?
Я не можу на стілець залізти, тому що там якась шапка. Угу. Пам'ятаєте, я пробував був кнопку нажати, у мене чомусь взагалі не йшло. Але в Ютубі чомусь йде. Я не знаю, я пробував безліч разів. У мене просто тупо він не нажимав кнопку. Ось тепер, якщо він візьме і нажме її, ну бачите, що твориться? Ну не може він її нажати. Ага, просто потрібно було додержати. Тихо, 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 тихо. Ручку в руки. Сюди йде динозавр, падло. Ага. Дякую, що спіймав мене. Дякую. Ну поспішив, поспішив, що поробиш. Ручка тут. Ходи сюди. Я присяду, щоб він мене точно не помітив. Ну а тепер можна і тікати. Сюди. Та біжи! Біжи! Ну, сволота. Давай! Що це? Ага, а він сюди пройти не може. Йосоу! На клавішу. На клавішу. Та куди ти зараз впадеш? Хорош, все. Є. Пішов. Дай вгадав, дай вгадаю, він знову тут буде. Так. Це мені не подобається, пар. А, я зрозумів, що від мене хочуть.
З другої сторони. Ось так. Перекрию. І тепер ось так. І ось так. Все. Ну штовхай, що ти? А. Далі. Тихо, тихо, куди? Сюди. Ось так, все. І ось так. Опа. Ух, йо-моє, у вас тут, звісно, дуже гарна підлога. А що там знизу везуть? Щось на крючках. Все, далі, далі, далі. Так, зберігалка, хорош, все. Так. Що думаєте, можливо, на цьому завершимо? Тому що все одно вже довго бігаємо. Ну як довго? Я тут довго туплю. Ну ще трошки. Спасибі. Він навіть так уже вміє, розумієте? Він прогресує, цей тумбочка. Тихо, тихо, тихо. А. Я думав, можна пробігти. Ну він там просто трубу лапав, мацав. Ді-ді-ді-ді. А, дві руки, ви серйозно? Навіть так. А що мені робити? Таке питання. Все. Мене тут немає, все. І що мені робити? Все. Ну, ну я! А. Ти так хочеш, щоб я робив.
Так, по ланцюгам, я так зрозумів. На цей раз він тут буде, я так думаю. Но, то... А, від нього тікати треба. Геніально, блін. Це я геній просто. Я так туплю тут, як не знаю, як десятилітня дитина. Десятилітня. Вже плутаю. Ха. Побіг. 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 What's up? Так куди? Ну я ж... Ну я ж встиг. Нечесно, я рахую це. Давай, як тільки двері відчиняються, одразу втікай. А, мені це зарахували. Ой-ой-ой, що? Так, він мене хоче досягнути. Що мені робити? Питання. Тихо, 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 тихо. Що мені робити? А, він просто хоче цю фігню відчинити. А, просто продержатись. У нього скоро ця фігня, бачите, ломиться вже під ним. Оця фігня вже ломиться потихеньку. Хай впаде. Можливо, її потрібно самому підтягнути. Дивіться, бачите, як вона вже ломиться. Він якби показує, що потрібно. О, як, якось можна її підтягнути? Тихо, тихо. Як? Як, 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 як це зробити? Як це зробити? Я, я просто боюсь, бачите, він тут свої лапи розпростягає. Тягни, тягни, тягни. Тягни. Та він просто не хоче, як це зробити. Просто потрібно так зробити, щоб, щоб ця решітка, щоб вона проломилася. Це можна зробити. Опа! Зламав одну. Він сам боїться, бачите? Він боїться, що ця фігня впаде зараз. Тепер з другої сторони. Ага. Та блін, схопив! Га- гад один. Нещасний.
Коротше, я зрозумів приблизно, як це робити. Ага. От бачите, як ломиться ця фігня. Він сам боїться, що це зараз проломиться. О, мінус одна. Так, пар- пару раз ламати. І... І що? І думаю, буде така пісня там. Гарно, так. Мені потрібно ось що. Він тепер буде хотіти це зробити. От. Тепер він цього не буде робити. Тепер акуратненько. Опа! Ну що? Все? Догрався? Догрався? Ну, де же ручки? Ну, де же ваші ручки? Ну, давайте ручки. І будемо танцювати. Все. Догрався, так? А вони, зачекай, вони... Все. Є... Бачите, єдине, що в нього було, це довгі руки. Він сам по собі був маленький, руки в нього були довгі. Ось тепер... Дивіться, все. Руки нема. І другий також. Нічого було за мною лізати, от, я так скажу. Сам винуватий. Фу, все, я думаю, він нам більше не погроза. Ачівочка, лігво. Хорош. Фу. Так, це було досить потно, я вам так скажу. Бігати від нього постійно. Я ще думав у першій серії там, пам'ятаєте, він там був ящик тягав. Я думав, він, можливо, друг буде, но він, ну, посміхається, значить добрий. Ні, він злий такий, що я не можу. Він мене вже скільки раз спіймав. І це ще я вирізав половину з того, я думаю. Фух. Єдине, що це було потно. І ось. Я не знаю, де я на цей раз. Але суть є суттю, я прийшов цей поганий рівень нещасний. І буду на цьому прощатися з вами. На цьому у нас все. З вами був я, RengOns, і був Монстр Тумбочка. Уже більше просто тумбочка, а не тумбочка з довгими руками. Ну все. Я думаю, що це був хороший випуск. І що вам він сподобався. Тому всім хорошого дня.